Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2014-2015, 30 вересня 2014 рік, група H, другий тур Ліги Чемпіонів, Шахтар Донецьк у Львові на арені Львів, команда Мірчі Луческу приймає Порту Юлена Лопетегі, бойова нічия 2-2. І сьогодні я, друзі, хочу цей матч пригадати. Ну, давайте, мої любі друзі, про все ми поговоримо та по порядку. І давайте ми розпочнемо зі стартових складів. Шахтар Донецьк, Мірча Луческу, головний тренер команди. Якщо я не помиляюся, то по розстановці 4-2-3-1 вийшли грати донеччани. Андрій П'ятов у воротах, Кучер, Ярослав Ракицький, пара центральних захисників, Даріо Срна, Асеведо по флангах, Тарас Степаненко, Фернандо, центральні опорні півзахисники, Алекс Тейшейра, центральний атакувальний півзахисник, Тайсон, Дуглас Коста по флангах та Луїс Адріано у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. А Порту, якщо не помиляюся, взагалі стартова розстановка була 4-3-2-1. Фабіано у воротах, Майкон, капітан команди, Мартінес, Інді, пара центральних захисників, Даніло, Олександр по флангах, Маркано, Еррера, Брахімі, три півзахисників, Олівер Торрес, Тельо, центральні атакувальні півзахисники, Абубакар у нападі. Це стартова розстановка португальської команди Порту. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам футбол де говорити. Друзі, важкий матч для української команди Порту. Ну, я не можу сказати, щоб прям Порту домінував, але все одно більше ось моментів саме португальці створювали. Справді, донецькій команді взагалі було прям неймовірно, прям важко. Порту так підтискав, і справді важкий справді перший тайм. Ну і в кінці кінців 35-та хвилина матчу, пенальті заробили португальці. Олександр Кучер на 34-й хвилині порушує правила у штрафному майданчику донецької команди. Ну і відповідно суддя призначає пенальті. Пенальті був, прихопив Олександр Кучер, якщо не помиляюся, Бубакара. Ось прихопив він ногу, пенальті справді тут був. Тож, ось вона, 35-та хвилина матчу. Рахунок 0-0. І справді ключовий момент матчу. Ключовий справді момент матчу. Бреймі підходить до 11-метрової позначки. І справді, до речі, якщо не помиляюся, то це не Бубакар пенальті заробив, а Бреймі саме. Ось, аж пенальті у Порту, Бреймі. Це справді ключовий момент матчу. Порту Ну, скажімо так, більше вони створювали моменти. У Шахтаря мало що виходило попереду. Рахунок 0-0, і у Порту є шанс вийти вперед. Браїмі розбігається. Андрій П'ятов! Андрій П'ятов рятує Шахтар! Витягує удар! Андрій П'ятов! Витягує пенальті! Шахтар в грі! Шахтар Донецьк в грі! Андрій П'ятов! Рятує Шахтар! Вгадав напрям польоту м'яча Андрій П'ятов! І витягує пенальті у Браїмі! Андрій П'ятов! І це справді після того, як відбиває пенальті Андрій П'ятов, Шахтар піймав якусь, знаєте, ну, цей м'яч і справді, це відбитий пенальті Андрія П'ятова. Він так завів прям Шахтар і справді. Шахтар прям завівся і справді. На такому емоційному піднесенні донеччани пішли в атаку, але не вдалося забити. Шахтарю, ну і Порту, в принципі, не вдалося забити по перерві. Але ось і пенальті, ось і відбитий пенальті Андрія П'ятова. Він дав ось цей імпульс, він дав, друзі, ось цей імпульс, який справді був дуже важливий для української команди. Перший тайм дуже важкий, він завершиться в нічию 0-0. Андрій П'ятов відбиває пенальті Браїмі. Прочитав цей удар Андрій П'ятов. Ну а Браїмі пробив в правий кут, і Андрій П'ятов туди же і стрибнув. 0-0. Андрій П'ятов залишає Шахтар Донецьк в грі. Шахтар в грі! Другий тайм. Друга 45 хвилинка. Бернард та Ілсіньо вийдуть Шахтаря на другий тайм, Мартінес, Кінтеро, Лопес вийдуть у Порту на другий тайм. Шахтар дуже активно розпочинає другий тайм. Донеччани дуже активно розпочинають другий тайм, 52 хвилина матчу, ось цей момент на 52-й хвилині матчу Шахтар. Вдається знайти свій шанс. Кучер! Кучер! Відібрав м'яч Кучер! Виходить той на ударну позицію Кучер! Віддає передачу на Алекса Тейшейра, Алекс Тейшейра б'є у порожні ворота. Гол! Гол! Шахтар Донецьк відкриває рахунок на 52-й хвилині матчу. Алекс Тейшейра забиває гол! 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 1-0! 1-0! Рахунок стає на користь української команди. 1-0! Шахтар виходить уперед. Після цього забитого м'яча Шахтар більше діяв на контратаках, Порту більше володіло м'ячем, португальська команда. Більше португальці атакували на ворота української команди. І справді Порту тиснув, і справді у них прям було так, знаєте, прям дуже багато усіх ударів по воротах.
Ось. І справді дуже багато було ударів у Порту. І справді важкі, важкі такі були відрізки у Шахтаря. І справді, ось було ось дуже важливо ось саме другий ось цей м'яч, знаєте, забити, щоб трішки ось так заспокоїти цю гру. І ось вона, 85-та хвилина матчу. Контратака! Контратака! У донецького Шахтаря проходить Бернард. Бернард прострілює або пробиває в кінці кінців. Луїс Адріано замикає цю подачу. Гол! Гол! Луїс Адріано забиває гол. А Бернард, ну знаєте, я так думаю, що все-таки віддавав передачу. Таку приховану передачу віддав Бернард Луїс Адріано. І Луїс Адріано, Луїс Адріано! У порожні ворота замикається подачу 2-0! 2-0! Шахтар! Іде до перемоги Шахтар! Але кінцівка поєдинку, друзі, кінцівка поєдинку стає такою міні-трагедією, де і справді. 89-та хвилина матчу, португальці атакують, подача, гра рукою Ракицького, і суддя призначає пенальті. І суддя призначає пенальті. Мартінес, б'є Мартінес, гол. Гол забиває Мартінес, 2-1. Це 89-та хвилина матчу. 2-1, Порту вдається відіграти один м'яч, і Порту після цього забитого м'яча. У Порту, в принципі, вже ось після голу Луїса Адріано, взагалі, напевно, після голу Алекса Тейшейри, ось Шахтар трішки ось погасив ось цей натиск Порту, і справді. Тому що, в принципі, більше моментів то у першому таймі було таких то у Порту. В другому таймі, в принципі, Шахтар більш надійно став діяти, але забиває Порту пенальті. Далі, 93-я хвилина матчу, Порту атакує Теліо! Теліо з лівого флангу, простріл, Теліо, Мартінес! Мартінес! Мартінес забиває гол. 2-2. 2-2. Господи, 2-2. На останніх хвилинах пропускає Шахтар, як же прикро. 2-2. За 4 хвилини Порту забиває два м'ячі. І все. Суддя дає фінальний свисток. Шахтар не перемагає. Шахтар все-таки не перемагає. 2-0 вигравала донецька команда, але Порту буквально за 4 хвилини перевертає матч з ніг на голову, в кінці кінців бойова нічия 2-2. Що вам, друзі, зараз продиктувати статистику?
Дивіться. 57-43 це володіння м'ячем. Перевага у Порту. 19-5 за ударами по воротах. Також перевага у Порту. 9-4 за ударами в площину, також перевага у Порту. 6-6 за кутовими, 2-4 по офсайдах, більше їх було у Порту офсайдів. Тобто за ударами 19-5, за ударами в площину 9-4. Тобто Порту переграв Шахтар за ударами, за володінням м'ячем. Тобто, якщо так підвести підсумок, то нібито да, Порту навіть і на перемогу та награв, да? По статистиці. Ну і справді там у Порту і пенальті було. Я по рахунку 0-0. І в принципі у Порту були хороші нагоди. Але Шахтар Донецьк вигравав в два м'ячі! І в кінці кінців матч завершується в нічию. В нічию 2-2. В нічию 2-2 завершиться цей матч. Ну, якщо так підсумок підвести, я вважаю, що рахунок та все-таки справедливий. Але прикро, що Шахтар та не переміг. Друзі, ну, звичайно, що прикро, да? Ось 2-0, да? І ось на останніх хвилинах ось два м'ячі команда пропустила. Як же прикро, да і справді. Ось. До речі, друзі, в цій групі H ще була така команда, як Атлетик Більбао та білоруська команда Бате. Ось такі були команди у групі H Ліги Чемпіонів сезону 2014-2015. Шахтар Донецьк Порту, 30 вересня 2014 рік. Бойова нічия. 2-2. Друзі, а що думаєте взагалі-то ви з приводу цього та матчу? Якщо у вас є якісь думки, можете написати їх в коментарях. Друзі, вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Найголовніше, друзі, щоб ви усі були щасливі. Усім до побачення, усім нових зустрічей.